Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
Фотомитці краю привітали надвірнянців із новорічно-різдвяними святами своїм фотовернісажем, який відкрився у районному будинку культури. Вони прийшли до глядачів із фотоапаратом, із любов'ю.
Назва виставки так і звучить «З фотоапаратом із любов'ю». Тут поміщені роботи любителів світлин із Богородчан, Івано-Франківська і Надвірної. Наш район представили Володимир Гринішак, Роман Глодан, Роман Куліковський, Анна Пришляк, Станіслав Кернаджук та Михайло Васьків. Це перша виставка, яка розпочала дві тисячі одинадцятий рік, але за рахунком Надвірнянського фотоклубу вона п'ята і восьма фотоподія у Надвірній, серед яких особливо відзначилися змагання на кращу фотографію «Моє місто Надвірна» та інтернет-конкурс «Обрис міста». Найбільш продуктивним фотоклубом у області після Івано-Франківська стала саме Надвірна. Організатор виставки Володимир Гринішак вважає, якщо такими швидкими темпами працювати і надалі, то за два-три роки наш район буде центром фотомистецтва на Прикарпатті. Якщо повертатися до теми вернісажу з фотоапаратом із любов'ю, то це підсумкова робота за цілий рік багатьох авторів, які долучались до виставкових заходів у Надвірній. Також до вернісажу долучили фотопроби юних фотографів, які роблять перші кроки у цьому виді мистецтва. На огляд представлено п'ятдесят світлин різної тематики. Є тут і чотири пори року, і вершини з долами, постаті й обличчя, сільські краєвиди і міські мури. Виставку оцінив відомий фотограф Надвірнянщини Роман Глодан.
Дуже відрадно, що фотографія є різна, не тематична, і це цікаво ще більше, бо люди бачать природу, люди бачать життя, люди бачать дітей, люди бачать все довколишнє, яке радує око наше. Приємно ще й те, що дуже багато молоді. Зараз <clears throat> фотографія набрала великих обертів, бо є є, це є кругом. І це ще тим цікаво, що завжди можна бачити гарний момент, гарне життя і показати це на фотографії. Справа в тому, що не всі ми буденним життям загнані, не всі ми бачимо це, а як бачимо на фотографії, це цікаво і, очевидно, може дарує приємні хвилини життя любові до природи, до всього довколишнього.
Фотомитців із творчим досягненням привітав заступник голови районної ради Іван Степник. Наступний рік обіцяє бути ще цікавіший у цьому плані. Існує задум організувати спеціальне навчання фотолюбителів. Зміст це робити є, тому що уже є конкретні напрацювання.
Оскільки це підсумок, так, за, за дві тисячі десятий рік, так сталося, що ми здобули і районну премію з наших, районну премію імені Надії Попович з наших товаришів. Ми провели чотири виставки в місті Надвірна, ми провели шість виставок по Івано-Франківській області, це в Богородчанах, в місті Івано-Франківську, В, е, невеличка в Яремчі і знову ж таки ще одна була в Івано-Франківську. Е, ми провели два конкурси, е, і е, окремо я буду пізніше дякувати представникам і нашим спонсорам. Е, ми е, зуміли а, зараз практично зверстати і вже готується до випуску фотоальбом Надвірнянщини. Е, так само ми е, ну, е, розпочали якісь е, напрацювання в сфері е, навчання.
За вагомий особистий внесок у розвиток фотомистецтва Володимир Гринішак вручив подяки від студентського братства та Надвірнянського туристично-інформаційного центру від представників влади, фотомитцям та любителям нашого краю Роману Куліковському, Станіславу Кернаджику, колективу фотоцентру «Сака» та Іванні Петрів. До речі, виставка фотографій триватиме до тридцять першого березня. Також Володимир Гринішак відзначив і альпіністів нашого району, які здобули найвищу українську кваліфікацію із гірських походів, зуміли здолати сто шістдесят кілометрів гірськими дорогами із Вижниці до Верховини. Надвірнянським шанувальникам гірських вершин та хребтів офіційно вручено довідки про заліки туристичного походу.
Картонні хатинки, паперові